Межі нашого розуміння, тому відразу ну, хтось відрікається, хтось засуджує і це чесно серед нашого кола. Так от згадайте про ту Небесну Сотню, коли хтось засуджує, якщо це зробив наш побратим Дубенко, хто його засуджує, згадайте про ту сотню. Ми не знаємо, хто це зробив. Чи це Мінтовська провокація, чи це путінська провокація, чи це зробив націоналіст. Але в будь-якому разі сьогодні ми зібралися тут для того, щоб висловити всім, хто був тоді під радою свою солідарність і підтримку. І якщо навіть націоналіст позбурить цю гранату, то перше, ніж його засудити, згадайте про Небесну Сотню і хто її вбив. І що вони досі не покарані. І якщо Кара Небесна приходить на верху от в такий спосіб, то й добре. Нічого цього злочинного немає. Ми говоримо, добровольці повернуться, вони спитають. А як же буде відбуватися, оте питають? Як же буде, а інакше не буде, друзі? Якщо ви хочете знати, то революція це кров. І ми це вже знаємо з прикладу на Майдані. Просто питання полягає в тому, чи як кров на цей раз буде литися. Революція триває, і коли ліється ворожа кров, ми не мусимо засуджувати за то своїх побратимів. Якщо це зробили е, прихвастні Порошенка. То хай Беркут знає, вони в будь-якому разі заручники ситуації. Якщо на щось не наважаться патріоти, то при певних політичних розкладах сама влада буде їх товти. Якщо це зробив Путін, то хай Беркут знає, він завжди буде крайній в цій ситуації. Тому сьогодні ми прийшли сюди підтримати своїх побратимів і ще раз проголосити: єдиний вихід для України це національна революція. Ми не можемо забрати своїх побратимів, які часом ні в чому не винні, якими забити тюрми через резолюції, звернення, вибори і якісь мирні акції. Якщо немає в нас сил, то тільки тоді акція мусить бути мирною. Якщо хоча б трошки в нас сил є, як було під Верховною Радою, то мирних акцій не може бути. Бо на кону стоїть Україна, і це ми мусимо усвідомити і завжди солідаризуватись. Зі своїми. Сьогодні це відбувається. Наше коло воно було доволі розділено. Сьогодні я бачу тих людей, які просто ну, дуже погано один до одного ставились, будучи націоналістами. Сьогодні вони разом. Бо попротиму з різних націоналістичних організацій сидять сьогодні там, тортуровані, катовані, але не злавлені. Тому. Ми йдемо до національної революції. Тому хунта обов'язково буде. Тому ми безумовно мусимо бути завжди солідарними, солідарними на фронті, солідарними на барикадах, солідарними ПДП, солідарними і не засуджувати своїх патріотів, які пішли трохи далі. Сьогодні хтось засуджує того, хто кинув гранату. А завтра Беркут почне розстрілювати і всі почнуть кидати гранату, як було на попередньому майдані. І всі тоді будуть героями, тому не треба. Треба дивитися трохи далі. Всі кажуть, режим внутрішньої окупації не подолано. Він панує. Так значить, і, і вони просто не підуть. Значить, вони мусять піти непросто. Значить, хто не просто проти них виступає? Тут і є справжній герой. Так, це може налякати приходити на акції. Но Питання свободи вирішують не маси. Маси це тільки один момент. А питання свободи вирішують провідна меншість, яка твердо знає, що робити. І оця меншість не мусить бути розділена. Так є зараз отут. Так мусить бути і надалі, коли постане національний вибух і нарешті впаде режим. Я в це вірю. Ми до цього йдемо. І слава Богу, що сьогодні ми солідарні в боротьбі за наших політв'язнів. Прагнені повалити режим внутрішньої окупації і збудувати нарешті УСЗД. Слава Україні.